«Я вам покажу Кузькіну мать», – кричав у шістдесятому році з трибуни ООН Микита Хрущов і розмахував черевиком. Тоді емоційні слова лідера ес ер ес ер на англійську перекладуть буквально «I will show you Кузька's mother» і нічого не зрозуміють. А от налякає країну Заходу зовсім інша фраза Хрущова. «У нас є завод, де випускають ракети, мов сосиски», заявить він, натякаючи на один завод в Україні.
Об этом все воробьи на крышах чирикают.
За дев'ять років до цієї історичної промови у Дніпропетровську успішно випускають вантажівки ДАЗ. Однак виробництво згортають і ставлять на конвеєр ракети. Спочатку Р один та Р два Сергія Корольова, та невдовзі при заводі створюють конструкторське бюро п'ятсот вісімдесят шість. Сьогодні ка бе «Південне». Ось унікальна кінохроніка. Українські інженери працюють над створенням власної ракети. Вже двадцять другого червня п'ятдесят сьомого року перша ракета Михайла Янгеля, виготовлена у Дніпропетровську, на старті. Корольов тоді скаже, цей олівець зламається, але випробування проходять успішно. З цього моменту радянські космічна та військова програми без участі українців не обходяться. Янгель робить справжню революцію. Його ракети можуть довго стояти на бойовому чергуванні. Саме дніпропетровськими балістичними ракетами Москва роками розмахувала перед країнами НАТО.
Так что вы, господа, укайте да оглядывайтесь.
Українські ракетобудівники робили страшну зброю, і американці давали їй страшні назви. Це Р тридцять шість М, за класифікацією Пентагона «Сатана». Балістична ракета, яка може дістатися американського континенту. Саме модифікація української сатани досі стоїть на озброєнні в Росії.
С Ш А в радиоактивный пепел.
Де військове ракетобудування, там і мирні космічні програми. У Дніпропетровську виготовляють десятки радянських наукових супутників. А ще українські заводи залучені до програми освоєння місяця. Це кадри випробовування ракети-носія Ен один. Вона має доправити на місяць космонавтів у так званому модулі Є. Дніпропетровські інженери створюють цей унікальний космічний корабель. А от ракета для модуля, яку виготовляє російська сторона, випробувань не проходить. Усі три старти завершуються катастрофою. Замість пілотованої місії Радянський Союз запускає програму місяцеходів. І у Харкові для них виготовляють компоненти систем керування. А ще на місцевому велозаводі розробляють спеціальні колеса. Їхній конструктор Юрій Гірш досі зберігає вдома декілька екземплярів. Поверхнею місяця проїхало шістнадцять коліс з Харкова. І хоча місячні перегони тоді виграли американці, без українців не обійшлося і тут. У музеї НАСА стоїть пам'ятник ученому з Полтави Юрію Кондратюку.
Саме за його розрахунками американський пілотований корабель «Аполлон» потрапив на місяць. Ось цей шлях до супутника Землі американці називають трасою Кондратюка. дев'яності переносять у ракетобудування слово «конверсія». Балістичну ракету «Сатана» знімають з бойового чергування в Україні і використовують для виведення на орбіту супутників. Тепер це ракета-носій «Дніпро». У дев'яносто п'ятому разом з американцями, норвежцями та росіянами українські ракетобудівники починають реалізацію проекту «Морський старт». Ракета-носій «Зеніт» стартує з плавучої платформи у Тихому океані. З тридцяти п'яти пусків лише три аварії. Ракету «Зеніт» навіть Ілон Маск називає однією з найнадійніших.
The Zenit is probably the next best rocket.
Через фінансові труднощі контроль над морським стартом повністю перейшов до Росії. Наразі Москва остаточно витіснила з цього проекту дніпропетровських ракетобудівників. Не без тиску Росії був згорнутий і проект будівництва україно-бразильського космодрому «Алькантара». Для нього у Дніпропетровську розробляли ракетоносій «Циклон-чотири». Однак сьогодні українські спеціалісти будують двигуни для американської ракети «Антарес» та європейської «Веги». двадцять другого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбувся вже чотирнадцятий успішний її запуск. А на цих кадрах тестування двигуна для ракети-носія української приватної космічної компанії Firefly Aerospace. Тож українське вікно до космосу досі відкрите.